Буду щирим, ворог дійсно не полиш... не полишає спроб, видивляється наші слабкі місця, де б знову нам нанести шкоду, як і матеріальну, так і інформаційну. З матеріальною не дуже в нього виходить. У нас успішно працює на бойових чергуваннях наш зенітно-кулеметний батальйон. Це і, і правильна ідея, і грамотно реалізована, і, і перші успіхи вже ми знаємо по, по кількості збитих шахедів за останні тривожні ночі. Щодо паніки з Д Р Г, паніки зовсім немає. Я, попередньо працюючи в обласній військовій адміністрації, також мав, як і зараз, інформацію, і скажу вам, що от з літа, поки я працюю, дійсно факти Д Р Г є, вони пробують, вони шукають слабкі місця, є відповідне реагування наших прикордонників сумісно з Збройними силами, є зутички, на жаль, є втрати, проте якогось там колапса, караула або там надзвичайного загострення немає. Все в рамках стабільності і контрольованості. Ворог використовує інформаційні ресурси для розкачування нашого спокою, обстановки, то ну, такі механізми він використовує постійно. У нього, я завжди говорив, у ворога дві армії. Традиційна – танки, ракети, війська, і інформаційна – це методички, технології, пропагандисти, воєнкори і так далі. Вони також вони заходять в інформаційний простір України і Сумщини в тому числі.